Терези, тема відносин, вирішення юридичних питань, закордонних справ і взагалі тема партнерства, вона акцентована у дві тисячі двадцять шостому році.
У тебя? Где? Что? Покажи. Где эта любовь? Я... Я не вижу ее. Не чувствую. Не понимаю.
Ви це могли вже відчувати на влітку дві тисячі двадцять п'ятого року і продовжуєте відчувати з лютого дві тисячі двадцять шостого року на протязі всього цього періоду дві тисячі двадцять шостого року.
Я слышу только твои пустые слова, но не знаю, что можно с ними делать.
А також ваше оточення, ваші друзі, ваша позиція у суспільстві, вона посилюється, коло людей, з якими ви спілкуєтеся, вони, воно поступово-поступово трансформується, змінюється. Подекуди це може важко розставатися з людьми, але це таким чином очищується ваш життєвий простір від зайвих, від зайвого спілкування, від зайвого оточення, яке вас якось гальмує ваш розвиток. А що стосується юридичних справ і взагалі відносин, то тут також треба буде наводити лад. Багато, може, дехто буде проходити якісь тести на профпридатність. Тобто тут наводиться порядок. Цей період нелегкий, коли у відносинах у сьомому домі, у домі партнерства стоїть така планета, як Сатурн. Але це також треба робити вибір, слід бути уважними в опрацюванні документів у домовленостях, тому що є така ймовірність, що треба буде вирішувати питання з законотворчими органами і органами влади. Планета Уран, вона також змінювала вже знак і демонструвала вам зміни, що стосуються юридичних справ, вищої освіти, закордонних справ, і особливо ця тема буде, якісь такі сюрпризи, несподіванки, вони будуть актуальні з квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це може бути різка зміна місця проживання, тобто переїзд такий вагомий, це може бути розширення ваших закордонних зв'язків, це зміна повністю світоогляду, це може бути якесь таке відкриття, що стосовно, як ви відноситесь до філософії, до релігії, тобто це щось таке нове, новий вітер змін, новий інсайт щодо знань, щодо освіти, вашої ідеї життєвої концепції. Це також можуть бути зміни, і не треба їх лякатися, тому що ми всі розвиваємося і взагалі щось відкриваємо для себе нове. А також це може бути змінений умови, щодо торгівельних операцій, щодо спілкування з вашими партнерами закордонними, а також з вашими родичами. Що стосується планети Юпітер, то Юпітер це він давав вам таку напругу, і це стосувалося вашої професійної діяльності, вашого статусу, вашої кар'єри. І це було на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року і до червня дві тисячі двадцять шостого року ще може бути таке напруження тих людей, які народжені з першого жовтня по двадцять перше число. Тобто тут є така амбітність і замах на те, ким я хочу бути і яку я мету для себе ставлю. Також потрібно, напевно, було вирішувати якісь питання щодо вашої посади, питання з вищестоячими органами, з юридичними органами. І вже в червні дві тисячі двадцять шостого року Юпітер переходить до знаку Лева. І це стосується, і це стосується також колективної діяльності, світських заходів, відвідування якихось мас-, мас-, масових якихось заходів щодо, ну, коли люди об'єднуються за єдину якусь ідею з, з, з метою досягнути того чи іншого результату. Це здійснення як мрії, це може бути класний відпочинок, якийсь, якась приємна життєва подія. Це також може стосуватися і ваших дітей. Терези, я вам бажаю класних відносин, гармонії у всіх ваших життєвих сферах. На все добре!